Вітаю! Сьогодні хотів звернути увагу на специфіку і особливість геополітичних обставин, що утворилися протягом останнього часу, особливо такі маркери, акценти останніх тижнів змушують мене зробити певні серйозні висновки і спонукати керівництво нашої держави, формальну політичну еліту, ті люди, які займають посади, отримують за це гроші, виробляють нашу політику, ну, зазвичай не слухають ні опозицію, ні експертів, ні суспільство, ну, це окрема тема, подумати над тим, що ми не можемо заявами, підходами і пропозиціями зразка двадцять третього — двадцять четвертого року рухатися далі в ситуації з наближенням справедливого миру, завершення війни і нашої перемоги. Справа в тому, що стає очевидно, що всі акценти, які і пріоритети, які визначила зовнішньополітична доктрина України і який презентує президент, Міністерство закордонних справ, вони в найближчий час не будуть ефективними. Ну, друзі, як буде ефективною там вступ до Європейського Союзу негайно, да? Вступ до НАТО, ну майже негайно. Ну, давайте проаналізуємо ситуацію. Ну, про НАТО, я думаю, вже нема що розповідати, тому розуміємо, що це стратегічний тренд, який ми не знімаємо. Але, як казав класик, будуємо НАТО в Україні, вчимо НАТО. Сьогодні НАТО в Україні розпочинається. Тобто ми говоримо про абсолютно іншу структуру, іншу систему, інший механізм. Вони до нас ідуть, а ми не до них. І атака дронами Польщі ще раз показала, що Європа загалом і натівська Європа в принципі не здатна воювати в сьогоднішньому форматі проти російської орди. Тому, ну, ну яке, який негайний вступ НАТО зляканих країн НАТО, які не знають, що робити з тираном Путіном і його союзниками з клубу, з клубів диктаторів. Тобто тут акцент міняється, і ми говоримо, що, друзі, допоможіть нам допомогти вам захистити себе і створити нову систему колективної безпеки. Вона може НАТО називатися, може бути НАТО оновлене, але це абсолютно інша інституція, чим теперішня імпотентна, нездатна, неефективна і ні на що не спроможна. Тепер про Європейський Союз. Друзі, ну давайте проаналізуємо ситуацію всередині країни Європейського Союзу. Проаналізуємо фантастичні настрої, популістські настрої, ізоляціоністські настрої, протекціоністські настрої в країнах Європи. Ви ж подивіться на можливі наслідки найближчих виборів. Молдова, ну але дай Бог, значить, будемо сподіватися, що вдасться все-таки Санду створити проєвропейську більшість, хоча не так просто це все буде зробити.
В Чехії нинішня влада, проєвропейська, проукраїнська, у меншості. І якщо опозиція приходить до влади в Чехії, ми отримаємо після Угорщини і Словаччини ще одну країну, яка буде проти допомоги Україні, яка проти буде фінансування озброєння, проти проєктів озброєння і так далі, і так далі. І в мене питання, якщо наша тактична ціль кинути все на вступ до Європейського Союзу, то ви можете розуміти, на які поступки сьогодні ми мусимо піти перед Угорщиною, перед Словаччиною, перед, ймовірно, там Чехією, перед Польщею, для того, щоби бодай пройти всі кластери і, умовно кажучи, виконати домашні завдання, які стоять перед нами. Тобто, що ми повинні зробити для так званої угорської меншини в Закарпатті? Що ми повинні зробити для поляків по перегляду нашої історії і так далі, і так далі. Ну невже сьогодні не важливіше нам сказати, що стратегічна мета вступ до Європейського Союзу, ніхто її не відміняв, вона в Конституції записана і так далі. Але тактичним завданням сьогодні є не кинути всі сили, ресурси, дипломатичні зусилля на те, щоб будь-якою ціною, здавши часом і наші національні, культурні, мовні, історичні інтереси, зайти, значить, забігти, впасти туди в Європейський Союз, значить, а можливо, нашою тактичною задачею повинно поставити зміцнення сьогодні обороноздатності України, національної економіки, виробництва зброї. Це наше тактичне завдання. Українська мрія – наше тактичне завдання, а не європейська мрія. До речі, я ще в свій час критикував президента Порошенка, коли він став президентом, виступив в парламенті з посланням і сказав, що нарешті, значить, Україна стала на правильний шлях. Наша мрія – європейська мрія. Я тоді виступив в парламенті як депутат і сказав, що, наприклад, я не, не розумію такої мрії. Наша мрія – жити в вільній, мирній, щасливій, некорумпованій державі разом е, в дружбі і мирі з європейським співтовариством і в перспективі Європейському Союзі. Але ну не європейська мрія, що ми – це як комунізм. Будь-якою метою заскочити в Європейський Союз. І що? Ми свій час Світову організацію торгівлі заскочили, не продумали так, як наше сільське господарство, металургія, хімія, там, трубне виробництво і так далі, і так далі, буде виживати, а потім просилися, щоб переглянути квоти і так далі, і так далі. Тобто спочатку давайте продумаємо, як застерегти інтереси України в тій, тому Європейському Союзі, а не вскочить любою ціною, а потім думати, що робити з армією, з економікою. То зміна таких пріоритетів, на мою думку, принципово змінює ситуацію в самій країні. Тобто ми перестаємо жити ілюзіями. От у нас настане щасливе життя, як Трамп зустрінеться з кимось. От у нас, значить, ми наблизимося до миру в кінці року, бо ми вже заходимо там в Європейський Союз. Ну нікуди ми не заходимо. Нічого зустрічі Трампа нам не дадуть, дадуть ще гірше. І так далі. Тобто ми розуміємо, що Україну врятує сама Україна, Адекватна влада, українська зброя, українські збройні сили, український патріотизм, український прагматизм – це і союзники, звісно, але чим, чим сильніші ми будемо, чим впевненіші в нас будуть союзники. А реальних союзників вже визначено. До речі, не всі вони поза, не всі вони в Європейському Союзі. От Британія не в Європейському Союзі, один з ключових союзників. Сьогодні наші ключові союзники е, е, скандинавські країни. Фінляндія, Норвегія, Швеція, які дуже багато допомагають. Сьогодні наші союзники, попри те, що, можливо, в загальному вимірі це невелика сума, але в системній підтримці Естонія, Латвія, Литва. Тобто сьогодні дивимося на дійсно, сьогодні значною мірою, плюси, мінуси, якщо з іншими країнами, Німеччина. Тобто ми мусимо вибудовувати ну, реальну картину нашої системи безпеки, підтримки і так далі. І нарощувати, нарощувати темпи е, захисту національної безпеки і оборони. Чим сильніша наша оборона, чим сильніші збройні сили, тим легше нам рухатися і в бік е, Європейського Союзу. Е, Кілька слів про е, цю чергову істерію. Настільки, значить, ситуація спаде. От Трамп сказав, от Трамп зустрінеться. З ким він зустрінеться, в мене питання. І що він запропонує? Ну, я абсолютно переконаний, що е, Трамп і найближче оточення вже вибудували систему е, економічної вигідної співпраці з путінською Росією. Я в цьому абсолютно переконаний. Ці, можливо, ці проекти вже працюють, може вони неформально погоджені і так далі. Тобто це абсолютно прагматична, прагматична, популістична команда, яка думає лише про себе. І сьогодні будувати відносини на сподівання, що прозріє Трамп і його команда і нас врятує, ну це не просто дикість, це шкідлива політика, шкідлива. А, останні події взагалі мене шокували. До речі, ну, шокує те, що ну, Україна, зрозуміло, ми не простій ситуації, щоб всіх просто критикувати, нам треба собою займатися і шукати союзників ширше. А от європейські країни, які вчать нас європейським цінностям, які розповідають, що у нас домашнє завдання, як нам демократично жити, як нам медіа, свободу слова забезпечити і так далі. От уявіть собі ситуацію, щоб в якійсь країні, не Сполучені Штати Америки, да, наприклад, президент подав на впливову, впливове видання, ну, New York Times, да, позов на п'ятнадцять мільярдів доларів за те, що ті процитували фрагмент книги про нього «Щасливий невдаха», на мою думку, ну, нормальна назва і адекватна назва і так далі, тому що рівень інтелектуальний і розуміння геополітики Трампом – це катастрофа катастрофою, розумієте? Якщо послухати його, да, ну так от склалося, да, що вдруге стає президентом. Ну, ми мали приклади, у нас і, і наркомани, і зеки, і так далі. Не будемо критикувати американського виборця, український виборець, на жаль, теж приводив до влади, багатьох приводив і, і раніше, і приводив до влади е, своїх неадекватів. Але про щасливого е, невдаху е, Трампа. Е, уявіть собі, ну от перед вами людина, яка стала головою Комітету з питань свободи слова, змінила законодавство, тому що у нас олігархи за критику, таку як Трампа, закривали газети позовами мільйонами. Наприклад, була закрита В В, тому що власникам Київського «Динамо» не сподобалося, що ті написали про реальну суму е- трансферу, така була ганебна стаття, да, на Шевченка. Вони сказали про те, що за нашою інформацією, хитрий Берлусконі і найближче його оточення е- офіційно заплатили київському «Динамо» і неформально щось там отримали і так далі. Подали позов мільйони і газету закрили, дуже популярну газету і так далі. Е- І це був непоодинокий приклад. Коли я став головою комітету з питань свободи слова, ми з експертами порадилися, я вніс в законодавство зміни, за яким зробив геометричну шкалу, що якщо ви подаєте чим більший позов проти засобів інформації, чим е, більший судовий позов. Таким, таким чином, ну, якби, використання судових позовів як механізм закриття незалежних ЗМІ фактично ми зліквідували в Україні. І тепер в двадцять першому столітті Америка, яка приїжджала вчити нас демократії, цінностям демократії, да, має президента, який подає на впливове видання п'ятнадцять мільярдів доларів. Ну ви уявляєте, значить, що це означає? Ну це ж ну, дикість якась пещерна, ну яка свобода слова і так далі. Чи президент С Ш А говорить журналісту іншої країни: ну а що ти таке дурне питання задаєш? Я скажу твоєму президенту, щоб тебе там ну, або звільнили, чи посадили і так далі. Друзі, де наші міжнародні інституції? Ви ж приїжджали в Україну і вчили мене, і українських депутатів, і українських медіа, О Б С Є, ПАРЕ, Венеціанська комісія, ну, сотні структур О О Н, що як треба берегти свободу слова, як треба берегти кожен голос. Де ж у вас голос в захист ЗМІ Сполучених Штатів Америки? Де ж у вас голос в захист австралійських медіа? Чи українських, чи німецьких, який президент просто, значить, ну, ногами розтирає, значить, їх принижує і так далі. Ви що, так боїтеся цього? Так за що тоді ми воювали? За які цінності? І ми воюємо? Давайте ж ці цінності захищати. І я абсолютно переконаний, що цей міф про рятівника Трампа, ну його не просто похоронити, закидати землею, так, ну серйозно закидати і так далі, і почна, почати рятувати себе нам самим, з тими країнами, які здатні нам допомагати нас рятувати. Тому що е, Трамп, знаєте, мені нагадує персонажа того єврейського анекдота, який пропонував геніальні схеми, е, значить, е, як врятуватися, да, всі вони не спрацьовували, і в кінці, значить, він е, говорить про те, що в мене ще багато хороших ідей. От таке враження, що сьогодні політика Трампа – це є багато хороших ідей, ну всі поки що не працюючі, на в мінус. Да? От, ну, легалізувати Лукашенка і диктаторськи прислати представників Сполучених Амер... Штатів Америки на навчання за участю Білорусі і Росії, це ж треба додуматися до такого.
Тому, друзі, ліквідовуємо, знищуємо ілюзії, міняємо і редагуємо тактичні цілі, які стоять перед нами. Не ставимо нереалістичні завдання, бо ми витрачаємо сили, ресурси, людей, дипломатів на реалізацію того, що не можна зреалізувати в короткостроковій перспективі. Тобто наше завдання, програма мінімум – це мир справедливий, це завершення війни, це перемога, як ми її розуміємо. Тому під цю тактичне завдання і треба будувати бюджет, набирати людей, які здатні це робити, проводити дипломатичну підтримку, проводити народну дипломатію і так далі. Оце є дуже важливе. Все решта інструменти. Сьогодні співпраця з Європейським Союзом інструмент активізуємо, НАТО активізуємо і так далі. Але не можна за рахунок оцих глобальних стратегічних інструментів, які невідомо коли спрацюють, забувати про оці щоденні прагматичні. Слухаємо наших інтелектуалів і політиків, які боролись за незалежність України, і згадуємо, що є економічний патріотизм, є е- територіальний патріотизм, є свій до свого про своє. Сьогодні власні сили, опора на власні сили – це ключ до перемоги. Ми будемо сильними, будуть поважати наші союзники і будуть боятися наші вороги. Друзі, підписуйтеся на мій YouTube канал, слухайте не лише мої щоденні програми в рубриці «Томенко онлайн», а також ви можете подивитися і мої просвітницькі лекції на тематику історії, культури і традицій, а також інші політологічні матеріали, які, можливо, будуть вам цікаві не лише для того, щоб знати, що відбувається в світі в Україні, а і, скажімо, цікавитися нашою історією, культурою та традиціями. На все добре.